у, в своєму телеграм. Далі до батальйону Дубай. Народний депутат і лідерка фракції, ой, лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко провела початок нового року в Дубаї. Там її сім'я перебуває, і чоловіка там бачили, і вона від журналістів дуже сильно
Якого саме чоловіка?
сказали, що в сюжеті був чоловік.
<clears throat> Стать, чи це її е, чоловік, який в Празі має бізнес, там, агробізнес.
Я, чесно, я не бачив. Я бачив оголене тіло, і Ткач каже, ось її чоловік.
Красива жінка, незаміжня. Ні, ну, ну окей,
Я не знаю, скільки в неї чоловіків.
не наша справа. В неї, офіці...
Ти, може, знаєш щось більше.
в неї офіційно є чоловік, але в лікарню до неї приходив і Шуфрич, і Власенко.
Угу. За Власенка я бачив.
І, ну, ти бачиш, і тому я, я уточнюю, який чоловік, власне.
Так.
Це дуже цікаво. Дуже цікаво.
Е...
Чи той чоловік, який, е,
Та той чоловік, той не Власенко.
який, який батько, батько доньки,
Я бачив не Власенка. Батько доньки.
не Власенко і не Шуфрич.
Швидше за все. Е, ні, ні.
Слава Богу. Я, я лише за міцну українську родину і за традиційні цінності у виконанні Юлії Тимошенко.
Ну, вона ж за традиційні цінності. От вона ж саме от на словах.
На словах так.
А що вона робить там в Дубаї?
А далі вже нам
Не ясно. От з'їздила п'ять днів, згідно цього розслідування вона там перебувала. Якщо я продивився весь цей сюжет, їхній матеріал.
<laughs> пишуть бідна бомжиха.
<laughs> Бідна бомжиха, це точно.
<laughs> Це в чаті.
Ви бачили просто е, ці, цей готель і все, що там в Дубаї відбувається, це все дуже luxury виглядає. Звичайно, Дубай, нафта, все ми це знаємо. І побачили там Юлію Тимошенко, яка спочатку така на півоберту, це не я. Потім вона така, це теж не я. Потім вона встає і йде. Ну, потім уже видно, ось отак вже вона кросівочки взяла і пішла. Пішла е, собі далі у свій, е, в своє місце проживання тимчасове в Дубаї. Е, я взагалі ніде не був.
А ти був коли-небудь в Дубаї, Назар? Так, я знаю, що ти не був за кордоном ніколи. Це ж, я теж не був в Дубаї. Знаючи, люди кажуть, що дороговато. Насправді це, ну як, навіть депутатська зарплата не дозволяє тобі відпочивати в Дубаї. Кажуть там наші глядачі, що чоловік, який в Празі має той бізнес, агробізнес.
Угу. Угу.
Ну, може, він сплачує, так би.
Що? Може.
Все ж таки традиційні цінності родини. Та.
Ну, давно він вже ж передплачує, мабуть, за все.
Чоловік же ж все-таки.
Передплачують. І що? Ти знаєш, що в нього в Празі насправді цей бізнес – це, ну, таке прикриття. Там є український дім, який він тримає, і це насправді це нелегальна біржа праці.
Угу.
Тобто це не культурно там мистецький якийсь центр, український дім, а це місце, куди приходять наші заробітчани для того, щоб нелегально влаштуватися на роботу. І він це все діло тримає.
Mm. Mm.
Угу. Цікаво, так?
Дуже цікаво. Це все дуже надзвичайно цікаво. Зарплата народних депутатів і їхні е, шикарні поїздки. І завжди вони кажуть, та в мене бізнес в дружини, в мами, в папи там бізнес, е, в, там, в брата бізнес, там, оце, в, в мами вілла, там, майбахи і все. І ще з цього розслідування е, Михайла Ткача, е, там йдеться, що за інформацією співрозмовників «Української правди» серед політиків та бізнесменів до Дубая вже перебрались депутати від О П З Ж Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод, Вадим Столар і часто прилітає в гості депутат Суто Мамоян.
Вони теж там, в Дубаї,
Так.
поїли край.
Валерій Хорошковський там побачили ми теж його. І наближений до колишнього міністра внутрішніх справ Авакова бізнесмен Вілен Шато, Шато, Шатворян. От.
От пишуть, мені, я, я коменти одразу читаю, Стас Копернік, батальйон Дубая, ці можуть відбити Крим за пару дзвінків.
Угу.
Розумієш?
Йо. <laughs>
Е, питають, як туди Ткач потрапив. Ну, в Дубаї. Ну, відрядження, в нього, значить, є бронь, очевидно. Е, він може виїжджати за кордон. Е, хто зробив ту бронь, я не знаю, тому що це ми робили для себе, і вона, це дуже складний процес.
Для такого діла хай Ткач їде куди хоче.
Я лише за. Тому що питають, а де ж Юліна коса? А, а, от, а, і, а де лабутени? Чому кросівки?
Кросівки
Тобто на Майдан приїхати в лабутенах на інвалідному візку – це нормально. І приліпити собі оцей калач на голову.
войовничі.
Де калач? Де лабутени, я запитую? Де інвалідний візок?
Все.
Ходить. І сказав їй, каже, пастор каже, встань, Юля, і йди.
І вона пішла. В Дубай.
Вона каже, все пропало і пішла.
Йо. Щоб ви розуміли, кого ще там побачив Михайло Ткач. Савіка Шустера. Дивіться.
Ну, ти мою верстку всю вже просто позичив. Окей.
З Новим роком вас! З Новим роком кажу! Як ваші справи? Надовго тут? Ну, відпочиваєте, працюєте? Зрозуміло, все. Можете українцям щось побажати, сказати.
Тара!
А чого його баришня без паранджі?
Я не знаю.
А що це в нього за одяг? Ні, ні, стоп, нас це, нас це не цікавить.
Прикол, прикольний одяг.
Ні, ну, та.
Одяг мені сподобався.
Ну, та-та-та, та-та.
З Новим роком, пане Романе.
Савік щось каже, працюю, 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 що ви робите? Працюю, в Дубаї працюю. Значить, працюю в Дубаї. Ти, ти, ти уявляєш, типу, кількість людей, які туди в цей Дубай поїхали і... Е, any question more, ну, типу, які є питання, я просто читаю ще й чатик. Дуже смішні у нас коменти.
В цьому розслідуванні йшлося, там акцентував увагу Михайло Ткач, що там просто ці всі наші оці отприски, оці виприски, вони просто легалізують своє бабло, вони там можуть купляти нерухомість, а потім європейцям казати, такой же ж я продав нерухомість в Дубай, це всі законні гроші і все нормально.
Так. Е, це, слухай, там нічого нового немає, тому що вони в Дубаї їздили і тоді... Їз...
І москалі їм нормально теж там.
Та абсолютно точно. Вони їздили тоді, під час війни, і зараз під час Великої війни. Вони їздили, їздять і будуть їздити. Тому що вони, це знаєш, як, це як дрес-код. От, типу, що котли, Бріоні, Бентлі, і от все, я їду на роботу в Раду. От і все. Ну, це, ну, це, це для, для, ну, правда, це для розуміння, це у них це нормально, абсолютно традиційно. І тут нічого такого нового, для мене нічого нового немає. Е, просто хотів би, щоб Савік Шустер ніколи вже не вертався з Дубаю.
Я за це теж сьогодні казав. От е, скільки в нього громадянств там, ну, від, я, як і українське.
А. Італійське, канадське, українське, можливо, є, я не знаю, російське.
Ну, Вікіпедія так принаймні пише.
Тому що Невзоров, в принципі, Невзоров показав український закордонний паспорт.
З... Угу.
От я відстежую ж їхній там контент, і Невзоров, от мені український паспорт, і показує український закордонний паспорт.
Угу.
Він не розкривав його, він не показував першу титульну сторінку. Де він його взяв, я не знаю. Може, це чужий закордонний паспорт. Насправді, Невзорову, можливо, невідомо про те, що в Україні Інститут громадянства передбачає видачу ай ді-картки, а не закордонного паспорту, яка є, в принципі, посвідченням громадянина України. М? Відчуваєш різницю? ай ді-картку Невзорова я не бачив. А що там у Шустера в штанах е- згубилося? Може, він в Вільнюсі ще згубив всі документи, коли їздив за Аваковим і всією цією шушерою.
Угу.
Пам'ятаєш, була така історія?
Ні.
Батальйон Вільнюс.
Вільнюс.
Гордон, Аваков, Шустер.
А, та, та.
Е, та.
Супер. Е, <laughs> точно.